Чудовий варіант для тих, хто мріє мати власний будинок і водночас користуватися всіма перевагами життя в центрі міста. Продається частина будинку на перехресті проспекту Аерокосмічного та вулиці Дмитра Коцюбайла. Це п'ятдесят три квадратних метри затишку і комфорту, дві кімнати, простора кухня на дев'ять квадратів, великий санвузол і коридор. Будинок у гарному житловому стані, електричне опалення, бойлер, центральна вода, пластикові вікна, кондиціонер, натяжні стелі та дерев'яна кухня. А для вашої безпеки вже встановлено відеоспостереження. Подвір'я просторе, є місце для авто, затишна альтанка для вечірніх посиденьок, а сам двір закривається. Це безпека і для дітей, і для домашніх улюбленців. Перед будинком зручно паркуватися, гарний заїзд. Локація виграшна, поруч зупинки транспорту, аптеки, магазини, а до метро «Спортивна» всього десять хвилин пішки. І ще один приємний бонус – сусіди не живуть, тож є можливість викупити і їхню частину. Це справді пропозиція, в яку легко закохатися. Дзвоніть.